Друзі, привіт! Пропоную вам лот аксесуарів для Хелловіну. В ньому присутні головні убори, різні маски, рукавички, такі надувні кульки. Також є сумочки для цукерок, заколки, такі яскраві колготки. Також є костюми для дівчат та хлопчиків, є костюми для дорослих. В лоті п'ятдесят одиниць. Ціна такого лоту сімсот десять гривень. Ціна за одиницю чотирнадцять гривень. Можете замовляти у наших менеджерів. Всім дякую!